В ніч з 26 на 27 квітня відбувся у нас в нашому регіоні заморозок на ґрунті, друзі. От ви бачите на цьому пирію іній, 6 годин ранку, -1 була температура, а в повітрі десь 0. В повітрі заморозку не було. Тому, друзі, передають, прогнозують синоптики самий сильний заморозок з 27 на 28 квітня. Необхідно все зробити, щоб зберегти і ваш виноград, який вже розпустив листочки, і, можливо, хто висадив розсаду, особливо перець солодкий, томати. Ну і слідкувати за ситуацією в полі потрібно, особливо за сходами сої. Поставити термометри зі штифтом і слідкувати. Поділіться інформацією, друзі. А чи були заморозки в вашому регіоні в цю ніч? Напишіть в коментарях, будь ласка.